Інтерес.
О, а це ж, Катю, вгадай, хто це у нас?
Ал- Адгар По.
Хто-хто?
Алан По. Едгар.
Едгар Аллан По.
Ну да.
Адгар.
Ну, Едгар Алан По, да.
Адгар. Я якось хаті подарував три книжки, да?
Лавкрафта дві.
Лавка, Лавкрафта.
Третю ти мені не так і не подарував.
Дві. Третю я так і не подарував. Та як вчора народився. Ух ти, блядь. Ти що гониш? Ти бачив, що дівчина закричала, як ти смієш лякати нас? Не, не...
Ти бачив це?
Що це таке було? Чим тебе лякає? Як він сміє, Кать? Як він сміє тебе лякати? Ще раз побачу на стрімі, що тебе лякає хтось. Капілепік буде розбиратися з, з ним.
Щоб не сталося, маю надію, що це не кров. Цк. Зашибісь, блін. А почекай, забула, як присідати. А, отак.
Хтось побачив, я пропустив, Катя перелякалася чи ні? Секунду.
Справ споживачів. Завантажте його собі та вивчіть статті про гарантію. <clears throat> Це звичайна практика українських С Ц. Головне – говорити вічливо, ніколи не приходити на погрози чи тиск. Вас завжди захищає закон про захист прав споживачів. Завантажте його собі та вивчіть статті про гарантійний ремонт, повернення грошей, істотний недолік тощо. <laughs> Ці терміни є ключовими. З рук люди щось не просто так, завжди є якісь чинники. Там може бути серцева нестача, сонність, слабкі руки, мільйон думок та чогось людина не схопила його достатньо, коротко. Я б не сварив нікого, а поставив запитання за причину події. І головне, її неповторення в майбутньому. У будь-якому випадку треба буде людині допомогти. Десь так.
Наскільки ця ситуація глибоко зайшла насправді у нас?
Ваш Волекс.
Вона в такий вектор філософський. Причина наслідкова. Яблука, банани, горіхи, черешня закатана. Голова розболілася. Хотів фундука поїсти. Тоже вітаміни, нервова система заспокоюється. Відколовся зуб.
Е, і вчора ще і герпіс вискочив. Тобто імунітет понизився у хлопця, того, якого ви бачите зараз біля цієї пані. Висновки.
За спину ти казав?
Да.
Отлично.
А я до ц... Що тобі не цікаво.
Я слюною подавилась. Будеш... А? Там прям можна прям вирощувати, ну, прям, прям на балконі?
Да, потім він буде нам в Телеграм скидувати, як у Гаррі Поттері на гербології мандрагору виривають. Вона кричить, його трава така.
Not bad. Для себе можна?
М.
<coughs>
Ну, мені здається, реально, треба відштовхуватися від цієї обірваної сторінки. Ще ще тут заголоволока дуже... Заголоволомка. Головоломка, блядь. Ти сам туди інвестуєш? І як тобі подобається? Особистий простір більший.
Єбать. А я тобі що, не даю особистий простір, чи що?
<laughs> Е, а?
Я тобі що, не даю особистий простір? Та валі хоч, блядь, за три дев'ять земель.
Ні. Та, та.
Да-да-да. Я і так від тебе, блін, постійно а, ухожу. Ну-ну, що ще?
То він не піздить до вимог? Ні. Я Каїра знаю. Диви, він працьовитий, раз, рукастий. Англійську знає, читать любе. Чуть-чуть задрот.
Хтось є. Це явно не допомога. Сте...
Вже.
Давайте вже парочки собі створіть. Що ви? Ми ж хотімо это, долю потом. Собі, ну, знаєте, у виді там запрошень на весілля, погулять, потусіть.
Давай, йди, куди нам?
Бути.
Куди нам йти?
Нам треба його виманити звідти зараз. Він зараз буде за нами по-любому бігти.
Давай.
Нам треба в той простір.
Давай.
Дезіла, а ну хто зі мною? А все, Дезіла, ти вже зайнят.
Це вже... Ну, це ж це на смак, як то кажуть, і колір. Ми не засуджуємо, ну все, є різні. І, і, і всі прекрасні. Давайте так розберемося. Так само, як і пісюнчики. Блядь, їбать, слово підібрав, пісюнчики.
Дует. Фулкрен. Твіч. Мені треба, напевно, на плюсику це навести, да? Ні, да, ні, ні, да. О.
О!
Блядь. О.
Максимочка, ну що поробиш?
Чо, бля?